Вітаю вас! Я щаслива, що ви завітали на мій канал. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося тему фінансів. Так, коли поміняється фінансовий статус, да, фінансове положення ваше, коли прийдуть зміни. Три варіанти будемо робити: жовтий камінчик, синій та зелений. Ви можете орієнтуватися на карту, можете орієнтуватися на колір камінчика. І карту, яку я буду зараз діставати, це карта, яка буде показувати, в яких енергіях фінансових зараз ви знаходитеся, що зараз у вас з фінансами відбувається. Так, обирайте, як хочете, хочете по карті, хочете по камінчику. Можете ставити собі на паузу, кому треба більше часу. А ми розпочнемо з першого варіанту і жовтого камінчика. Так, дивимося. В яких енергіях зараз ви перебуваєте? Четвірка жезлів. Четвірка жезлів непогана карта, але вона в той же час показує, що в якихось таких все-таки обмеженнях ви знаходитеся. Да? Тут є чотири кути, чотири столба, які вас трошки ізолюють від більших можливостей. Так, у вас там стабільно, спокійно, якось затишно, можливо, ви приносите фінанси і ваш партнер. Є стабільність якась фінансова, але вона, швидше за все, вас не влаштовує, тому що, да, ви хочете ніби вийти за межі цього квадрата, вийти вперед. Ну, так сказати можна, що фінанси є, але хотілося б більшого, да? Хотілося б... Ох, що це так, карти поскакали. Хочуть вам щось розказати. Ну, давайте подивимося, коли будуть зміни у вас в фінансах. Коли? Дев'ятка жезлів. Ну, дев'ятка жезлів. Перша цифра 9, да, зразу кидається в очі 9 місяців. Ну, я не думаю, що 9 років, бо жезли це <clears throat> карти дій, не такі неповільні карти. Тут навіть може бути і в тижнях справа, якщо у вас вже є план, да? Якщо ви вже кудись рухаєтеся в якомусь напрямку, якщо ви вибрали вже свою професію, куди вам іти, що вам робити, то дев'ятка жезлів говорить, що навіть за 9 тижнів можна все встигнути, добитися якогось результату. Ну, 9 місяців ще теж можу говорити. Також дев'ятка жезлів говорить, що буде нелегко, да? Тому що як перед вами тут парканчик такий, і ви будете пробиватися. От вам треба буде дуже багато працювати, щоб добитися. Вийти за межі цієї стабільності, не побоятися, да?
Тут мужчина у нас весь такий в обмундируванні, захищений, да, тобто підготовлений, знає, що йому прийдеться йти в бій. Він так вдівся, приготувався. І вам теж треба бути готовий, що у вас буде бій за ваш статус, за ваші фінанси. Ну, давайте дивитися, що вам допоможе, який напрямок, да, які можливості відкриються, що вам допоможе досягнути фінансового благополуччя. Четверочка, четверочка пентаклів. Ну, карта говорить, що для того, щоб піти в цей бій, вирватися, да, вам спочатку треба зробити подушку. Подушку фінансової безпеки. Так? Вам треба накопичити якихось грошей, вам треба мати, щоб мати цей прорив. Да? От, можливо, вам у цих 9 місяців, от на цих 9 місяців, 9 тижнів, да, потрібно мати ці фінанси. Тобто вони навряд чи за цей період часу будуть приходити. Тому що ви ніби в щось нове йдете, да? Ви йдете за щось боротися. Ви виходите зі стабільності, тому вам треба запастися фінансами, вам треба їх мати. Вам допоможе подушка фінансова безпеки, так? Вам її потрібно накопичити, вам її потрібно завести, якщо у вас зараз немає, да, фінансів. Бо тут може бути, і коли виходиш зі стабільності, то густо, то пусто, і вам треба бути до цього готовими. Вам треба бути до цього готовими, вам треба до цього підготуватися, щоб у вас лежали фінанси. Не на чорний день, не на білий день, а щоб вони у вас були, щоб ви могли ними користуватися на протязі того періоду часу, коли ви прориваєтесь кудись. Да? Ну, давайте дивитися, куди ви йдете, ваш напрямок, куди ви зараз рухаєтеся. Паж кубків. Ну, що ця карта говорить? Да? <clears throat> Що ви рухаєтеся в якійсь такій безпеці. Карта пажа кубків, карта легкості, карта беззаботності. Да? І от вам карти радять, що вам, ну, так не треба бути такими беззаботними. От ви ніби вже готові до якогось руху, до якогось прориву, але не підготувалися до цього фінансово. Да? Ви готові там йти в бій, у вас є сили, у вас є настрій, у вас є творчість, у нас кубки падають, да? У вас є бажання, паж кубків — це взагалі це про бажання, це золота рибка, да? Ви вже бачите свою ціль, ви вже знаєте, куди ви рухаєтеся, але ви не підготовлені, знаєте, не побудували собі фундамент, бо ця карта, вона така легка. І я би тут сказала би по вашому варіанту, що ви можете досягти великих фінансових результатів, здійснити якесь своє бажання по пажу кубків, так? Єдиний нюанс, що от вам дійсно випала ця четверка пентаклів, вам треба підготуватися до цього, до того, щоб дійти до своєї цілі, вам допоможе фінансова Безпека. Вам треба відкласти гроші. Вам треба, щоб вони у вас були, ці ресурси. От на цей період. Ну, тут дуже похоже на 9 все-таки ж тижнів мені. Да? От ніби, от може зараз у вас якийсь проект чи щось таке. От на 9 тижнів у вас мають бути ці гроші. І ви доб'єтеся тоді великих результатів. Хочу ще уточнити в карт цю дев'ятку жезлів. Коли? Сімерка кубків. Коли перестанете мріяти і діяти, да? От по картам тут дійсно у вас це карта вибору, карта мрій. У вас багато є бажань. Можливо, навіть ви десь розпилюєтеся в цих бажаннях. Да? От ви щось дуже хочете, можливо, мати щось своє, можливо, хочете якусь велику покупку зробити. Да? Ну, ви не підготовлені фінансово. От про що ці карти говорять. Не накопичили, не відклали, не підготувалися. І тут знову, да, така тавтологія, ви не підготовлені фінансово, щоб мати більше фінансів. Ну так і є в житті. Вам треба трошки накопичити на цей період часу, щоб дійти до великих змін. Ну, давайте ще одну карту. Якщо ви виконаєте, да, всі умови, ви підготуєтесь, накопичите гроші, відкладете щось, перестанете мріяти, підете в дії, будете налаштовані прям конкретно, виберете один напрямок. Якщо ви будете соблюдати, да, всі рекомендації, які нам дали таро, куди ви прийдете? П'ятерка пентаклів. Ну, ви вийдете, да, от якраз на четверку лягло. Ви вийдете в фінансову кризу. Але що вона говорить? Це вже більше, ніж четверки. Можливо, це мається на увазі, що ви віддасте якісь заборгованості, що ви купите, потратитесь, да, те, що ви хочете. Якщо дивитися от в положительному контексті п'ятерка пентаклів, да, то вона говорить про те, що ви зможете ще й допомагати рідним і близьким. Ви будете мати ці гроші, да, ці фінанси. Про що ще в нас ця п'ятерка пентаклів? Ви зможете вийти на якийсь ноль. Дивіться, дуже що похоже, да? Наприклад, що у вас є якісь, або ви перед кимось зобов'язані комусь допомагати, або у вас є якісь там кредити, заборгованості, да? У вас є якісь хвости фінансові. І якщо ви перестанете легко так з грошима прощатися, почнете конкретно діяти, почнете щось відкладати, ви, не скажу, що вийдете на плюс, але ви хоча б вийдете в ноль, да? Розумієте? Хоча б вийдете на якийсь ноль.
Ну, вам треба вийти за цю четверку жезлів, вам треба вийти за ці межі. І інакше просто будете, знаєте, як з пустого в порожнє переливати. Да, якісь гроші йдуть, ну в них як застой, да? Можливо, вони прийшли і ви зразу їх там віддали там, на кредит, на борг, ще кудись, і все, і знов немає. Да? І от такий круговорот. А вам треба вийти в ноль, тобто розрахуватися з цим всім. 9 тижнів, 9 місяців ви працюєте над цим, вибираєте конкретний напрямок, віддаєте по максимуму все, що ви винні, і ви зможете вийти хоча б на ноль. Ось такий от перший варіант. Дивіться, якщо ви відчуваєте, що це я розказую не про вас, значить ви десь помилилися, вибрали не ту карту. Є ще два варіанти. Залишайтеся, ви дивіться інший якийсь варіант. Може, ви по сигніфікації, по розвитку зрозумієте, про вас я буду говорити чи ні. Ось так. Перший варіант ми подивилися. Давайте дивитися другий варіант і синій камінчик. Що у нас тут? В яких енергіях зараз ви знаходитесь? Дев'ятка пентаклів. Ну, це дуже хороша карта. Це, знаєте, можна сказати, апогея, да? В пентаклях, в фінансах. До вас фінанси вже ніби самі йдуть. Ви не те, що впахуєте, да, щоб їх мати. Ви вже можете розслабитися, це карта розкоші. Но в то же время, що дев'ятка пентаклів говорить, да? Що і трати можуть бути дуже великі, тому ми зараз будемо дивитися плюси і мінуси. Ну, взагалі, дев'ятка пентаклів, ну, хороша карта, хороша взагалі на фінанси. Але якщо, ну, може показати нам вона в мінусовій позиції, якщо це просто ваші такі бажання і трати великі, да? От, може, ви хочете більшого, ніж у вас є, або реально у вас зараз дуже все добре. Зараз дивимося. Через скільки ви прийдете, через скільки часу в хороше фінансове положення. Дев'ятка мечів. Ну, дев'ятка – це 9. 9 тижнів, 9 місяців, 9 років. Ну, мечі у нас в основному це місяці, да? 9 місяців. Тут у нас дев'ятка і тут у нас дев'ятка. Переживання. Дев'ятка мечів – це карта переживань. Ви знаєте, може, другий варіант себе накручуєте, може, у вас і так все добре, да? Дев'ятка пентаклів – хороша карта. Дев'ятка мечів про самонакручування, да? Про переживання, не сплю ночами. Може, вам треба відпустити ситуацію? Ну, давайте дивитися. Може, у вас і зараз все уже і так добре. Ну, зараз ми розберемося, зараз подивимося, що допоможе вам, що допоможе, які обставини, які події допоможуть вам дійти до фінансового благополуччя.
Королева мечів. Різкість, знання, да? Тут мечі, тут мечі. Вміння говорити «ні», не переживати, йти чітко до своєї цілі. Тут дуже наповнений другий варіант, мені виходить, дуже наповнений. Ви взагалі, королева мечів, да, знаєте, куди ви рухаєтеся і що вам робити. Ви думаєте головою, ви керуєте. Дев'ятка пентаклів – це теж про це. Це не впахивати, це керувати, це пожинати плоди, це вже мати якісь результати. І, судячи по всьому, ви на правильному шляху. І просто у вас є якісь думки і переживання, сумніви. Але що вам допоможе дойти до ваших якихось цілей, да? Це відкинути ці сумніви, це рухатися вперед. Це не бути легкою, да, як оці тут метелики літають, а бути різкою, чітко знати, що я хочу, куди я йду, керувати, вказувати напрямок. Також, да, королева мечів, вона може направляти людей. Ви можете направляти, розказувати, давати поради. Це дуже часто королева мечів – це лікар, да, лікарі, лікар-психолог, просто лікар, лікар-хірург, бо це мечова карта. Ну, давайте подивимося, куди ви зараз рухаєтеся, в якому напрямку. Ой, туз пентаклів. Шикарний другий варіант. Ви знаєте, у вас все є, у вас і так все добре. Ви рухаєтеся в правильному напрямку. Тільки забрати сумніви. Туз пентаклів – це прям Боже благословіння вам, да? Від вищих сил вам дається можливість. Ви в правильному напрямку, вам дали цей шанс, вам відкрили ці двері, цю арку, да, в правильному напрямку. Ви рухаєтеся в тому напрямку, якому потрібно. Тим більше ми дивимося пентаклі, да? Не кубки, не мечі. Ми дивимося пентаклі, ми дивимося ресурси. І тут туз пентаклів. Ви в правильному напрямку рухаєтеся до своїх пентаклів, до своїх можливостей. І я вже бачу, що ви є на цьому шляху. Тільки переживання тут вам трошки заважають, і якась мнітельність, куди я йду. Може, люди, які збивають, може бути, да, 9 мечів. Думки різних людей вас збивають, і ви думаєте, може, я не так щось роблю. Ваша ресурсність, да, може збивати людей, тому що вам можуть заздрити. Коли заздрять, можуть говорити якусь ерунду. Тоже, да, тут, якщо по нумерології дивитися, починаємо з дев'ятки, і тут у нас тут це десятка, да, 9 і 1, це 10, ви наповнена, 10 – це повне число в таро. Ви наповнені взагалі повністю. Нікого не слухайте, рухайтеся в своєму напрямку, ви прийдете до своїх цілей, до своїх якихось бажань, мрій, да, до своєї реалізації. Дуже скоро, головне не сумніватися. Ось так, другий варіант теж дуже класний. І йдемо до третього варіанту. Знову ж нагадую, да, після кожного варіанту, якщо ви відчуваєте, що я говорю зараз не про вас, вибирайте інший варіант. Подивіться інший варіант сигніфікацію, що я кажу, що я раджу, і тоді зрозумієте, Який варіант більше ваш? Ну, все-таки інтуїтивно, я думаю, ви обираєте правильно із першого разу. Так, третій варіант. В яких енергіях зараз знаходитесь ви? Десятка жезлів. Ну, знаєте, це вже ношу ви цю несете, можливо, ви вже бачите якийсь фініш, але дуже тяжко. От ви пахар, да? Ви пахар, третій варіант. Ви несете на собі всі обов'язки за себе, за когось. Можливо, ви самотня людина, яка за всю сім'ю несе відповідальність, да? Або на роботі ви дуже відповідальна людина і берете якісь не свої обов'язки, да? Або на себе їх багато набираєте, що я буду робити і то, і то, і то, і то. Ну, ця карта десятка, після десятки туз, да? Говорить про те, що скоро ви ці жезли донесете. Це фінішна пряма. Фінішна пряма. Якось фінанси вам даються зараз складно, але вже скоро кінець такої складної ситуації. Давайте подивимося, коли ви прийдете до якогось фінансового благополуччя, до полегшення фінансового, да, судячи по десятці жезлів. Сімерочка кубків, 7. 7 місяців, 7 років, да, 7 тижнів навряд чи, тому що тут це високо, це в небі, да, кубки, 7 кубків це в небі. Ну, швидше за все, це 7 місяців. 7 років теж навряд чи, бо десятка вона вже скоро-скоро я дойду до цього фінішу. І теж сімерка кубків у нас про що говорить? Про те, що ви багато чого на себе взяли. Тут великий вибір, да? І то, і то, і то. Ви багато, можливо, варіантів розвитку обрали. Треба вибрати щось конкретне. У вас розпилювання іде, да? Ну, давайте подивимося, що вам допоможе. Що вам допоможе? Які обставини, які події, взагалі, що вам допоможе? Які, може, черта характеру, яка, да? Дійти до фінансового благополуччя. Двоєчка пентаклів. Двоєчка пентаклів, карта вибору, знову ж таки, да? Третій варіант, вам потрібно оприділитися з напрямком, куди ви рухаєтеся, що ви хочете. Ви ніби балансуєте на грані фола, да? Що вам допоможе? Оприділитися, викинути один пентакль, йти з одним напрямком, в одному напрямку, не беріть на себе зайве. Просіть про допомогу, не погоджуйтеся робити чужі обов'язки. Тут третій варіант прям жорстко видно, да, що ви от все за всіх, а за вас ніхто. Тому що, ну, не бачу я тут допомоги, ви все самі робите. Вам треба Наважитися, по-перше, не брати чуже, по-друге, просити про допомогу навіть у своєму. Розумієте? Вам допоможе те, що ви позбудетеся не свого, не своїх обов'язків. Двоєчка пентаклів. Давайте ще одну карту. Що ще вам допоможе? Що ще вам напрямок? Що вам допоможе? Сонце, здоровий егоїзм. Здоровий егоїзм вам в поміч. Да? Вам треба подумати про себе. Можливо, вам треба взагалі взяти якусь паузу, і щоб знайти свій напрямок, да? Щоб оприділитися і оприділитися з цим напрямком. Карта Сонця. Це карта того, що ви в центрі уваги маєте бути. Ви повинні бути в своїй долі, да, в своєму житті персоною номер один. Бо тут у вас хто завгодно, тільки не ви. Да? Хто завгодно, тільки не ви. Ви всім допомагаєте, про себе забуваєте. А карти вас дуже сильно просять не робити так. Включити здоровий егоїзм. Так? Ну, давайте подивимося, куди ви прийдете. Куди ви прийдете? В такому темпі, в такій нагрузці. Куди ви прийдете? Вигорання, да? Карта світ, завершення. Ви прийдете просто до вигорання. Ви не донесете, не зробите нічого в результаті. Бо багато ви на себе взяли. Треба вибрати щось конкретне. Конкретну нішу, конкретні обов'язки, конкретний напрямок. Багато тут нюансів. Да? Просить про допомогу, не братися за все зразу, включити егоїзм, можливо, взагалі просто зараз взяти на якийсь період часу відпустку, не робити нічого. Бо карта світ – це завершення, але тут після десятки світ – це вигорання, чітке вигорання. Вам тут треба міняти життя, завершити такий спосіб життя. Давайте запитаємо карт. Якщо ви послухаєтеся, да, всіх цих порад, виберете напрямки, не будете за всіх пахати, включите здоровий егоїзм, завершите такий спосіб життя за всіх, да, що вас тоді чекає? Четвірка пентаклів. Ви збережете своє, да? Четвірка пентаклів тут є фінанси, до вас прийдуть фінанси, ваші особисті. Можливо, тут теж, да, що ви заробляєте, але тратите багато на сім'ю, віддаєте, може, всі гроші, да? От не бачите, вони у вас можуть як сквозь пальці уходять ці гроші. Можете мати мало фінансів, да? Якщо ви, ну, от все, що я вам проговорила, прислухаєтеся, не те, що виконаєте, але просто прислухаєтеся і будете потрошки хоча б в своєму житті втілювати, тоді ви прийдете до якоїсь такої стабільності і ви прийдете, знову ж таки, до своїх фінансів. Як у нас гарно карти лягли, та? Сонце і четвірка пентаклів. Це мої фінанси, мої особисті. Ви прийдете до своїх фінансів, які не треба нікому казати, озвучувати, показувати, да? Демонструвати. Це якась заначка своя особиста, якісь покупки чисто на себе. Просто свої фінанси, якими ви розпоряджаєтесь так, як ви забажаєте, саме ви. Так, як ви бачите, так, як ви розумієте, так, як ви хочете. Так, ось таких три варіанти. Я вам всім дякую дуже за увагу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчули про вас, не про вас, який варіант ви обрали. Мені цікаво ваш зворотній зв'язок. Також підписуйтесь обов'язково, вмикайте дзвіночки і до нових зустрічей. Па-па!